Виконуємо номер сімдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу а в квадраті, якщо а дорівнює, і наш вираз. Приступаємо до виконання. Знайдемо спочатку значення а. Знаходимо по діям. Перша дія множення, друга дія у нас віднімання, третя додавання. Виконуємо першу дію. три цілих дві дев'ятих помножимо на мінус п'ять цілих чотири десятих. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль добутку, помножимо модуль наших множників. Подамо зразу три цілих дві дев'ятих у вигляді неправильного дробу і точно так п'ять цілих чотири десятих. Маємо двадцять дев'ять дев'ятих помножити на п'ятдесят чотири десятих. дев'ять і п'ятдесят чотири скорочуємо на дев'ять, п'ятдесят чотири ділимо на дев'ять, буде шість. І тепер десять і шість скорочуємо на два. шість ділимо на два буде три, десять ділимо на два буде п'ять. Отримаємо мінус двадцять дев'ять помножити на три – це вісімдесят сім, мінус вісімдесят сім п'ятих. Дріб неправильний, подамо в вигляді мішаного числа. Це буде мінус сімнадцять цілих дві п'ятих або мінус сімнадцять цілих чотири десятих. Дія друга. чотирнадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Подамо зразу у вигляді звичайного дробу, віднімемо дві цілих тринадцять двадцятих. сімдесят п'ять і сто скорочуємо на двадцять п'ять, отримаємо чотирнадцять цілих три четвертих і віднімаємо дві цілих тринадцять двадцятих. Зведемо нашу дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять, додатковий множник буде п'ять. чотирнадцять цілих п'ятнадцять двадцятих відняти дві цілих тринадцять двадцятих. Отримаємо дванадцять цілих дві двадцятих. Або це дванадцять цілих одна десята. Можемо подати у вигляді десяткового дробу. І третя дія наша. Від результату другої дії дванадцять цілих одна десята, а до результату другої дії дванадцять цілих одна десята додаємо результат першої дії мінус сімнадцять цілих чотири десятих. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів.
Отримаємо мінус п'ять цілих три десятих. Ну і тепер нам залишається, це ми знайшли значення а, мінус п'ять цілих три десятих. Якщо а дорівнює мінус п'ять цілих три десятих, то квадрат числа а дорівнює мінус п'ять цілих три десятих в квадраті. Квадрат від'ємного числа – це буде число додатнє, знайдемо добуток модулів. п'ять цілих три десятих множимо на п'ять цілих три десятих. три множимо на три – дев'ять, три множимо на п'ять – п'ятнадцять. п'ять множимо на три – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, да один – двадцять шість. Виконуємо додавання дев'ять, десять, вісім, два. Відокремлюємо дві цифри комою, отримали двадцять вісім цілих дев'ять сотих. Записуємо відповідь двадцять вісім цілих дев'ять сотих. Номер сімдесят вісім із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.